Ні, не видно. Так, це один ікс, Huawei, камера основна. І ось так ліхтар світить. Це цей на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Стальний, що висувається вперед. Такий самий, як маленький в мене є, на два А батарейку. Ну от вдаль. Ну так то мощно засвічує. А от розсіяний по всьому. От, якщо ну, так десять сантиметрів, то видно навіть зубну щітку. Ось. От, сфокусую. Це на рівні телефону тримаю ліхтар. От відходжу далі, сфокусований, вже під-, відійшов на метр. І якщо на білому фоні, то видно ліхтар. Ну, на дальній зум ось так, ну слабо. А якщо на чорне, от підлога плитка чорна, то ніфіга не видно. На білу тумбочку видно цю цятку маленьку, квадратну. А от розсіювальний з відстані метр вже не видно, камера телефону не бачить навіть за метр взагалі. Взагалі не бачить. Тільки за десять сантиметрів від, від цього, від об'єкту видно розсіювальне. От, а точку видно за метр, навіть відійду от за півтора, і її, в принципі, видно. Ну, камера телефону бачить. От. Як ліхтар виглядає, це на вісімнадцять шістсот п'ятдесят він. Так, а очима я подивлюсь так. Ну, цятка червона видно квадратна. Очима її бачу, якщо віддалити, то прям ціла лінза червона, ну тільки якщо під прямим кутом нуль градусів. Якщо нахиляю там на два градуси, вже лінза чорна, я її вже не бачу взагалі. А камера бачить навіть під любим кутом розову лінзу. А я не бачу. Я бачу тільки червоне, коли отак. Тільки отако чуть-чуть нахилю на два градуси, вже лінза навіть на один градус нахиляю, і вже лінза чорна, я її не бачу. Отак, буду ще з П Н Б тестити. Все.